А хто це там у нас такий у ліжнику сидить? Аліска гріється. Ось яка Аліска залізла і не хоче вилазить, бо тепло, ліжник теплий, з козячого пуху. Да, сиди, грійся. А Вася на балконі гуляє. Да, Вася у нас такий Вася. На балконі гуляє. Отак. Мрр. Мрр.
Цей фільм, як і всі попередні мої фільми, міг би бути зовсім іншим, веселим, оптимістичним, про котів, про рослини. Але ж ця безглузда наволоч вже третій рік не дає нам спокійно жити.
Ідіть сюди.
І сьогодні вночі, як і в попередні ночі, так само повиганяли людей із ліжок на вулицю в укриття, бо літало якесь лайно просто над головами і навіть десь втрапило в жилий будинок.
Так, корм. Корм насипала. А де я паличку діла? Ой, треба ж його задвинути назад. Трошечки корму котикам. Ось. Так, не дуже далеко. Де, де він, де він? Фокусуйся. Все, пішла додому. Я тут вся в лабораторії.
І ось так ми і живемо. Майже кожного дня і кожної ночі нам не дають спати.
Тим.
І кожної ночі цих дронів стає все більше і більше. І тривоги все триваліші і триваліші. Що ми вже до цього всього навіть звикаємо і навіть перестаємо звертати увагу. Вася просить їсти, з'їли вже зараз. Зараз я вам. Вася сьогодні мене розбудив, так просився на балкон, а ноч, ноч всю не давали нам спати. Ми так довго спали сьогодні, да. Зараз я покладу нового корму вам і будете їсточки. Сподобався корм. Новий Оптиміл, да. Будемо їсти. Оцей для стерилізованих не їдять зовсім. Ви бачите, як горка була, так вона і є. А цей весь виїли.
Змішаний, стерилізований з, з Оптимілом стерилізованим. Зараз додам і будеш їсти.
Такий котик хороший, такий зайка. Наш Вася дуже хороший котик. Його всі любили у дворі, але ж ніхто не забрав. Так він залишався бездомним, поки я його з мусорки не взяла і не віднесла додому, да? Тільки взяла у руки Васю, то тут як тут і ярові собаки йшли по його душу вже, йшли, хотіли його з'їсти. Васю з'їсти хотіли. Да. Ось, змішала. На, Вася, іди, отут, іди, їж. Їж, мій хороший, їж, їж. Їж, зайка.
Ось це я змішую, поки що змішую індичка та овес з чотири лапи для стерилізованих. От. Треба, мабуть, ще купити такого корму. Прийдеться нам ще одну, ету, ще один не замовлення робити, да, Вася? Будемо робити ще одне замовлення. Бо Васі дуже сподобався цей корм. Ага. І ти теж?
І ти теж хочеш. Ну да, надо, щоб дві мисочки було. Надо нам дві мисочки. Дві мисочки нам надо.
О, Вася вже уступив місце. На, їж, Аліса, давай, давай, іди їж, їж. Вася тобі уступив місце, іди. Ну, чого ти? Чого ти? Сьогодні будемо прибирати. Сьогодні вже потеплішало. Ми трохи виспалися, да? Да. Іди їж. На. Кс-кс-кс. Аліса, на, іди їж, їж, їж. Чи Вася прийде поїсть, чи Вася ще хоче, але ж він тобі залишив, щоб ти поїла, бо мисочка тільки одна. Що, зайці? Що, зайці? Ой, Вася ще хоче, да? О. І Аліса хоче. Їж, Аліса. Їж, їж, їж. Куди? Куди побігла? <laughs> Ось яка Аліса, да? Аліса, ну що ж ти так думаєш? Чи на балкон іти гулять, поки тепло, чи їсти корм, да? <laughs> Балкон переміг. Ну йди гуляй, поки тепло, бо завтра, може, і не така буде погода хороша.
На балконі добре, сьогодні тепло.
Сьогодні гарно, я вже почала виносити сюди мішки.
З кульки з тими. Тут я не буду показувати, там горщики для квітів. І тут теж зав'язане. Коробка з горщиками. І там коробка з горщиками. Тут у нас он на сонці аж двадцять вісім градусів, але це тільки на сонці. Це сонечко піде і буде менше.
Там навіть якусь.
Траву стрижуть, я чую. Навіщо її стригти? Восени якась дурня. Оце дурня повна. Навіщо витрачати пальне на стрижку трави восени, коли вона потрібна, щоб землю захищати від морозу, холоду. Скоро сніг випаде, вони траву стрижуть. Яка дурня, чесно кажучи. Вася, можеш туди залізти, там посидіти. Ти туди помістишся, це точно. Квіточок нема, зате Вася є. Аліса вмивається на сонечку, нехай погріються тут на сонечку, поки я буду там чимось своїм розбиратися зі своїми роботами.
І знов тривога, ну як же без неї? Нема жодного дня без тривог.
Вася, що ти робиш? Що це він робить? Вася, ти що робиш? Ану, додому, ану додому. Він там щось жує. Це ж його туалет. Він туди в туалет ходив. Що це він робить там? Вася, що ти робиш? Вася! Кс-кс-кс. Ну, Вася. Ва... Вася, додому. Господи, додому, додому. Скоріше додому. Вася. Ну, додому. Вася, Вася. Пішли, пішли, пішли додому.